Боже, ну скільки можна, скільки можна і так кожної неділі Божої, Саша? І знову ти п'яний.
Слушай, во-первых, премьера нашей программы в воскресенье в 4 часа дня. Ни один нормальный мужик в такое время не трезвый.
Ну. Так. Дай мені це пиво. А ну, дай спробую.
Кстати, хорошее пиво. Как выбрать хорошее пиво и как сделать так, чтобы ваша женщина не мешала вам его пить, как минимум по воскресеньям, в нашем следующем сюжете.
American Wheat, фландерский красный эль, Golden Ale, Лагер, India Pale Ale.
Дивні назви, як для українського пабу, проте звикайте. Це пивна крафтова революція, і вона вже почалась. А творить її Василь Мікулін, людина багатьох професій. У 2013-му його з партнерами компанія посіла друге місце серед українських рантьє в журналі Forbes. Ще в мирному Донецьку він відкрив Юзівську пивоварню, ресторан з власною броварнею. Проте в квітні 14-го рідне місто довелось залишити. Зараз пивну історію творить в столиці.
Еще в Германии там, в средние века был такой закон о чистоте пива, там, который допускал только 4 ингредиента: вода, дрожжи, солод и хмель.
Василь Мікулін та його партнер Наталя Ковалевська варять українське крафтове пиво під брендом «Варвар».
Мы не принадлежим крупным компаниям, это наш собственный проект. Вот это, как правило, основные критерии, что определяет крафтовых производителей.
Термін «крафт» прийшов до нас з Америки, де у 80-ті одного чудового дня взяли і відмінили заборону на домашнє пивоваріння.
Домашние пивовары стали создавать свои собственные проекты, поднимать старые рецепты, и в сравнении, скажем, с масс-маркетом это было, конечно, нечто совершенно не похожее.
У нас пиво теж люблять, хоч з крафтовим не все так просто. В середньому за рік українець випиває 54 літри пива. В країні виготовляють близько 300 мільйонів декалітрів пінного напою на рік. З них лише 4 приходиться на міні-броварні. Було б більше, якби не вартість ліцензії.
Если вы хотите продавать пиво еще дальше дистрибьюторам, то есть оптовая лицензия на торговлю алкоголем, которая стоит 500 000 гривен в год. Неподъемная для какого-нибудь небольшого маленького пивоваренного производства.
Але пивовари не засмучуються, збираються разом на фестивалях та дегустаціях.
Это пиво оригинально в том, что на этапе созревания мы добавили настоящую черную смородину.
Це те, що називається «обожнюю свою роботу». І чорна смородина справді відчувається, тобто українське крафтове пиво є.
Кривий Ріг, броварня White Rabbit, Харків, Медбрюлец, перший пивзавод в Дніпрі, Закарпатська броварня Ципа, Чернігівський Бірвіль та Львівський театр пива. Нещодавно львів'яни навіть взяли золото на престижному пивному фестивалі в Бельгії. Пиво третій по популярності на півсвіті одразу після води та чаю. Всього 4 інгредієнти, півдня роботи та 3 тижні на бродіння. Сьогодні в броварні «Варвар» варять Golden Ale. Подивимось, як це відбувається не на заводі гігантів, а на крафтовій пивоварні.
Ну что, пойдем варить пивас?
Пошли. Варка крафтового пива – процес творчий, проте технологічний. Все згідно рецепту. Спочатку обирають солод.
Для приготовления нашего замечательного напитка мы используем богемский пилзнер, карапилс и чуточку витмолт.
Саме від поєднання солоду різних сортів та ступеню його обсмаження залежить колір та смак майбутнього пива. Тиснемо на кнопку та починаємо варити.
Выбирайте вот Golden Ale, номер варки 37. Сейчас пищать, дрожать начнет. И все, и понеслась.
Перший етап – затирання або дрібнення солоду та приготування сусла. Все треба робити швидко, тож долучаюсь. Подрібнений солод і воду змішують у затирочному чані та витримують при різних температурах.
Вот наш, собственно говоря, затор, вот, в котором сейчас происходят температурные паузы, нагреваются до 58, 63.
Далі сусло фільтрується та починається процес варіння з додаванням хмелю.
После всего вот этого кипячения наше уже зеленое действительно пиво отправляется в вирпул, где он отстаивается. Вот тоже там определенное время, ну в нашем случае 20 минут.
Після цього в майбутнє пиво додають дріжджі та відправляють в спеціальні ферментаційні діжки.
Тут оно бродит, мы в танке выставляем температуру, выставляем 20 градусов, и оно у нас бродит.
Бродити пиво буде ще 3 тижні, тож є час перепочити та перекинути келих хмільного.
Нужно смочить, да, нажимайте.
Кутом 30 десь градусів, не більше це, так?
Да, примерно так, да.
Трошки більше налила, <laughs> чим потрібно.
Ничего страшного.
Тобто я буду таким барменом, якого всі будуть любити.
<laughs> Да.
За гарну варку.
Спасибо.
А тим часом на броварні розливають пиво, пляшки незабаром поїдуть по українських барах. Смакують наше хмільне і європейці, хоч і потроху.
Мы участвовали в нескольких фестивалях за рубежом, дружеские фестивали вот, в Швеции, в Ирландии.
Це буде перша пляшка пива, яку я не відкрила, а закрила.
Взагалі на броварні є автоматична лінія розливу, проте журналістам показують, як це закрити власну пляшку пива.
Приклад того, як, подорожуючи світом, закохатися, потім привезти додому. Справа, звичайно, не дешева, але вона того вартує. І сьогодні у нас в гостях Василій Мікулін, власник декількох пивних брендів, бізнесмен і людина, яка дуже добре знається на пиві. Доброго дня.
Добрый день. Добрый день. Мне 51 год. Мое хобби – <laughs> я увлекаюсь фотографией. У меня несколько образований. Первое образование – я историк. Второе – экономическое образование приобрел. И третье – MBA. Последнюю книгу, которую я прочел, Нил Фергюсон «Цивилизация». Мое любимое блюдо, наверное, паста. Я люблю больше светлое пиво, плотное, ароматное.
Пиво же не единственный ваш бизнес-проект, и это не то, на чем вы зарабатываете деньги.
Ну, сегодня, наверное, это и тот проект, который позволит мне зарабатывать деньги. Я из Донецка, и мой бизнес и то, что составляло мою жизнь, осталось там. Переехав в Киев, я практически с нуля начинаю.
Закордонні в тебе проекти, до речі, лондонські, якщо я не помиляюсь, да? І там в тебе теж є свій інтерес, да, в бізнесі.
Да, мы
Як можна порівняти ту історію з українською?
реализовали с партнером в Лондоне крафтовую пивоварню, она называется Mondo Brewery. Сегодня этот проект работает достаточно стабильно. То есть это был интерес, и
Ну, ти просто так, знаєш, скромно сказав, сьогодні цей проект працює достатньо стабільно. Це ж Лондон, друзі! Там же ж просто туристів ось так мільйонами, мільйонами, більш ніж тих лондонців. Чи існує, на твою думку, знову ж таки, взагалі культура крафтового пивоваріння?
я говорю о цехе крафтовых пивоваров. Мы находимся в начальной стадии развития.
Угу. І скільки вас в цьому цеху?
Ну, я бы выделил, наверное, десятка-полтора проектов, которые можно смело отнести
Вже к бізнесу?
уже к крафтовым проектам.
Ну, це справа, звичайно, що не дешева, і багато людей тут не може бути, з огляду на те, що у нас Україна, в принципі, не найбагатша держава в світі.
Ну нет, на самом деле реализовать крафтовые проекты можно и на уровне домашнего пивоварения.
Вот начинаешь ты пить сорт, да, там, бутылочный, из обычного маркета. Вот только оно появилось на рынке, оно вкусное. Спустя какое-то время ерунда. Почему?
О больших заводах я едва ли могу судить компетентно, потому что не знаю. Мы Стараемся использовать одну и ту же рецептуру, одни и те же ингредиенты и отслеживать качество. Хотя, соглашусь с вами, каждая варка отдельно может привносить какие-то нюансы, которые будут выражены в пиве.
Я хочу побажати вам величезного успіху, ну не такого, аби бути спонсором, тому що це не є ваша мета, але просуватись дуже впевнено вперед.
Нишевый успех.
Спасибо.